Тему спільними зусиллями готуватимуть танки на фронт. Державний концерн «Укроборонпром» і Чеська державна оборонна компанія уклали контракт щодо спільного ремонту танків Т шістдесят чотири для Сил безпеки та оборони України. Модернізація відбуватиметься в чеському місті Новий Їчен за участю українських фахівців. Окрім загального відновлення, танки планують обладнати новітніми засобами оптичного спостереження і покращеним зв'язком. Все це в рамках роботи спільного оборонного кластера України та Чехії, який створили наприкінці минулого року. Ну, і така співпраця, зокрема, передбачає виробництво військової техніки, збільшення обсягів виробництва боєприпасів різних калібрів, розбудову сервісних хабів з обслуговування та ремонту, а також співпрацю у сфері високих технологій.
І зараз з нами на прямому зв'язку Наталія Сад, це речниця Укроборонпрому. Пані Наталія, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Розкажіть нам, будь ласка, про цю україно-чеську співпрацю докладніше. Наскільки для нас це важливо, ми розуміємо. Якщо можна, деталі, як часто будуть відправляти українські танки, скільки часу вони мають там перебувати, працюватимуть там чеські спеціалісти, чи так само й українські будуть долучатися? Все, що можна, публічно в межах ефіру.
На сьогоднішній день укроборонпром та його підприємства шукають шляхи, яким чином збільшити кількість відремонтованих, відновлених боєздатних одиниць броньованої техніки з тим, щоб відправляти на фронт до наших сил безпеки та оборони. Очевидно, що попри те, що ми намагаємося нарощувати обсяги техніки, яку передаємо нашим захисникам та захисницям, ми все ще потребуємо приросту, так би мовити, в тому, як швидко ми можемо це робити. І тому будь-які можливості, будь-які майданчики, які ми могли би включити, підключити, застосувати для виконання цієї задачі, йдуть в хід. Саме тому поява цієї угоди, кооперації з чеськими партнерами, з відновлення Т шістдесят чотири, які перебувають на озброєнні, танки, які перебувають на озброєнні в Збройних сил України, є якраз тому підтвердження, що ми шукаємо, розширюємо наші можливості з тим, щоб передавати боєздатне озброєння нашим захисникам. І, власне, це далеко не єдина кооперація, яка на сьогоднішній день є підтвердженою угодою. Буквально місяць чи півтора тому ми вже виходили зі спільною комунікацією зі, з нашими польськими партнерами, які також спільно з нами відновлюватимуть ці танки, саме Т шістдесят чотири. Звісно, йтиметься про максимально широку залученість наших українських фахівців, бо, приміром, для чеських партнерів ця модель танку не є знайомою, так би мовити, в роботі, тому наші фахівці будуть залучені і під їхнім технічним контролем відбуватиметься відновлення, повне розбирання, власне, самих машин і приведення до боєздатного стану.
А, пані Наталю, хотів спитати, чому зосередження саме на ось цій моделі танку Т шістдесят чотири?
Ну, власне, йдеться про те, що ми можемо, що ми можемо на сьогодні передати нашим Збройним силам. Йдеться про ті танки, які не були безпосередньо в боях, а перебували, так би мовити, в консервації на тривалому зберіганні десятками років. Тому те, що ми можемо на сьогоднішній день відновлювати, ми беремо в хід.
Угу. Ще хотів уточнити з приводу е, участі українських фахівців. Хто братиме участь, ось, ну, зокрема, у цій співпраці? Ми говоримо про там більш кваліфіковані кадри чи про менш кваліфіковані кадри?
Загалом це українські інженери, які знаються на машині, які можуть бути помічними в, на тих чи інших ділянках розбору, складального вже виробництва, відновлення, вірніше. Ну і, власне, всі, хто можуть допомогти нашим чеським партнерам в процесі відновлення машин до боєздатного стану. І це група, яка безпосередньо виїздитиме і допомагатиме там в Чехії відремонтовувати ці машини.
Пані Наталя, ми тішимось від такої співпраці. Для нас це важливо. А який зиск, який інтерес чеської сторони? Чому вони готові так співпрацювати?
Чеські партнери, безумовно, за Україну, за нас, вони підтримують нас у цій визвольній війні і готові надавати будь-яку підтримку, як готовими машинами, ми це бачимо в рамках міжнародно-технічної допомоги, так і в В контексті широкої кооперації. В даному випадку йдеться про відновлення машин, але, як ви вже зазначили, створення спільного оборонного кластеру, до речі, першого з Чехією, йдеться і про спільну розробку нових видів озброєння. Тому ми поступово рухаємося по нашим закриттям потреб наших сил безпеки та оборони, а далі буде більше.
Пані Наталю, а ось таке питання. Якщо пригадати ще одну заяву про початок, про, про плани початку співробітництва України та німецького оборонного концерну Rheinmetall, і якщо ми пригадуємо тепер ось цю новину, так, співробітництво з чеською стороною, це, як кажуть, level up, чи це абсолютно такі паралельні і рівнозначні історії?
Це рівнозначні історії. Взагалі будь-яка кооперація з міжнародними партнерами під час повномасштабного вторгнення, вона про те, що партнери все ж таки сприймають нас і Укроборонпром, і Україну як договороздатного партнера, як партнера, якого, очевидно, вони сприймають за союзника і хочуть всіляко допомогти.
Зрештою, ми на своїй землі, ми боремося за свою незалежність і свободу. І ми якраз в контексті наших угод, які ми вже підписали, це далеко не перша і не остання, таких вже близько тридцять з понад десять, десятьма країнами-членами НАТО, зокрема. І це якраз говорить про те, що ми намагаємося знайти і заповнити ті вузькі місця, які на сьогоднішній день є в контексті роботи оборонно-промислового комплексу і в контексті зміцнення обороноздатності нашої країни. Тому як співпраця з німецьким концерном, так і співпраця з чехами є якраз на посилення обороноздатності нашої країни.
Пані Наталя, відомо всім про російське лобі, яке існує в багатьох європейських країнах, західних країнах. Чи виникали певні перепони з боку російської сторони на шляху до укладення ось таких угод? Щось заважало саме з боку росіян?
Я, мабуть, утримаюся від коментарів на цю тему. Важливо, що угоди досягнуті, важливо, важливо, що вони наповнюються реальними проєктами. На сьогодні, приміром, з німецьким концерном Rheinmetall ми рухаємося в напрямку підписання дорожньої карти, як ми будемо створювати це спільне підприємство, адже вже було заявлено, що ми очікуємо появу юридичної особи саме спільного підприємства в середині літа цього року. Відтак, роботи дуже багато для України, це для вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Це дійсно історична подія, і ми дійсно рухаємося в бік того, щоб наповнити цю угоду, це спільне підприємство конкретними проєктами, які будуть працювати на посилення обороноздатності країни. Тому всі, хто заважають і продовжуватимуть заважати надалі, а наша справа рухати а це все вперед до цілковитої перемоги.
Пані Наталю, ми дуже дякуємо вам за інформацію. Ми скучили за гарними новинами, ось отримали. Дякуємо дуже. Наталія Сад, речниця Укроборонпрому, була з нами на кінець години.